Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні, тринадцятого листопада, Всесвітній день доброти. А що це за день? День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняються співчуттям та добротою один одного. У людей, які роблять добрі справи, кожен день кращий. Кращий імунітет, вони менше хворіють. Малята, символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Малята, треба навчитися робити добрі справи. Складність полягає в тому, що за свої вчинки не слід чекати нагороди. Вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Треба бути добр... добрими, уважними. Потрібно робити щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку та гарний настрій, здійснювати хороші вчинки, адресовані як близьким людям, так і незнайомим, хто потребує прояву доброти. Світ стає чистішим та світлішим з кожним таким вчинком.
Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварин, які часто страждають від людської жорстокості. Потрібно кормити, під, підгодовувати тваринок, підготовувати пташків. Малята, будьте щасливі, будьте веселі, добра і миру вашої оселі. На все добре!